Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо вивчення безсполучникового складного речення. А саме поговоримо про розділові знаки між частинами цього речення. Отже, для початку зазначимо, що між частинами в безсполучниковому складному реченні можуть бути такі розділові знаки: кома, крапка з комою, двокрапка, тире. Тому, щоб поставити правильний розділовий знак, треба зважати на зміст простих речень. А саме, рівноправні вони, ну тобто однорідні, чи ні, близькі чи далекі за змістом. На цьому уроці ми розглянемо випадки, коли між частинами безсполучникового складного речення буде ставитися кома або крапка з комою. Між частинами безсполучникового складного речення ставлять кому, коли вони рівноправні між собою та виражають одночасність або послідовність подій. Давайте розглянемо на прикладах. Перше речення. Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Ми бачимо тут три граматичні основи. Перша – день минає, друга – ніч минає, третя – хвилини котяться. Далі є порівняння. Отже, це безсполучникове складне речення, тому що тут немає сполучників. Зв'язок між частинами однорідний, бо вони не залежать одна від одної. Та можна умовно поставити між ними сполучник «і». Минає день, і минає ніч, і хвилини котяться, ну і так далі. Тут буде інтонація переліку. І ми розуміємо, що описуються послідовні події. Ось тому тут стоять коми. Друге речення. У тебе є одне життя, у тебе є багато сил. Тут ми бачимо дві граматичні основи. Так? Життя є, багато сил є. Знову ж таки, немає сполучника між ними. І інтонація переліку. Тут ми бачимо одночасність подій, тому логічно кома. Третє речення. А я сам не свій, в голові є дивні думки, на душі сумно. Знову ж таки, безсполучникове складне речення, тому що немає сполучників, є три граматичні основи. Я сам не свій, перша, друга – думки, мається на увазі є, так? І третя граматична основа – сумно. Тут ми бачимо одночасність подій, інтонація переліку, отже, стоять коми. І ще один приклад. Блискавка розпорола темне небо, над землею прокотився грім. Ну тут блискавка розпорола, грім прокотився. Сполучника нема, речення безсполучникове. Тут ми бачимо послідовність подій. Так, блискавка спочатку розпорола, а потім вже й прокотився грім. Інтонація переліку, стоїть кома.
Тепер з'ясуємо, коли ж у безсполучниковому складному реченні буде крапка з комою. Якщо прості частини в безсполучниковому складному реченні мають свої розділові знаки, тобто вони ускладнені, ну, наприклад, однорідними членами речення, зворотами, звертанням, вставними конструкціями і тому подібне, або частини далекі за змістом, тоді будемо писати крапку з комою. Давайте розберемо приклади речень. Перше речення. Он стоїть той похилений стовп із затесаною стрілкою дороговказом, нагадуючи перехняблений хрест посеред снігів. Від нього далі вгору мріють дві колії і сходяться біля обрію клинцем. Там щось чорніє, рухається, віддаляючись, усе менше й менше. Таке досить велике речення. Так, отже, розбираємо. Спочатку граматичні основи. Перша граматична основа – стовп стоїть. Друга граматична основа – дві колії підмет мріють і сходяться. Отже, бачимо два однорідних присудки. І третя граматична основа, шукаємо її, щось підмет, що робить? Чорніє, рухається, менше й менше. Отже, тут багато присудків у нас однорідних. Значить, між цими трьома основами, тобто частинами, так, немає в нас сполучників. Ми розуміємо, що це безсполучникове складне речення. Зв'язок між частинами однорідний, бо вони не залежать одна від одної, і умовно між ними ми можемо поставити сполучник «і». Тут буде інтонація переліку, і ми розуміємо, що описуються послідовні події. І, в принципі, можна було б поставити коми. Але в кожній частині є ще свої розділові знаки. Отже, частини ускладнені. Давайте дивитися чим. Перша частина в нас ускладнена дієприслівниковим зворотом, нагадуючи перехняблений хрест посеред снігів. Друга частина ускладнена, ми вже казали, однорідними присудками. І третя частина ускладнена однорідними присудками та ще й одиничним відокремленим дієприслівником, віддаляючись. Отже, саме через це ми ставимо крапки з комами. Друге речення. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. Бачимо досить велике, таке безсполучникове складне речення. Тут аж 7 граматичних основ, я їх пронумерувала, подивіться, будь ласка. Між ними немає, звісно, сполучників. Зв'язок між частинками однорідний, так, ми читаємо з інтонацією переліку. Вони не залежать одна від одної, та умовно, знову ж таки, ми могли б поставити сполучники «і». Минають дні, і минають ночі, ну і так далі.
Дивимося, перші три частини розділені комами. Да, дні минають, ночі минають, літо минає. Так? Тому що тут описується, що скороминучість усього, так, наявна послідовність подій. А ось між третьою і четвертою ми вже бачимо крапку з комою, тому що далі вже інший зміст. Це пейзажна така замальовка, картинка. Шелестить пожовкле листя. Знову ж таки, між четвертою і п'ятою ставимо крапку з комою. Чому? Ну, тому що останні три частини гаснуть очі, заснули думи, серце спить. Вони описують почуття людини. Так, між ними стоять коми, так, перелік такий собі. Тут одночасність подій і частини недалекі за змістом. Отже, тут є і коми, і крапки з комами. Третє речення. Та ні, він був і є, і завжди буде цей велетень, цей титанічний дух. Його вогонь не вигас, не заглух. Мова йде про Франка, ось ви бачите, у квадратних дужечках зазначено, хто це такий він. Отже, розбираємо. Перша частина. Він, підмет, був, є, буде. Присудки, між ними коми, так, повторювальний сполучник і. Отже, однорідні присудки в нас є. І друга частина, розбираємо підмет вогонь, не вигас, кома, не заглух. Тобто знову однорідні присудки. Значить, чому тут крапка з комою? Ну, тому що в кожній з частин є свої розділові знаки. Отже, перша частина у нас ускладнена заперечною часткою «ні», яка виділяється комою, ще й однорідними присудками, так? І ще й однорідною відокремленою прикладкою. І їх, до речі, теж дві – велетень, титанічний дух. Отже, багато розділових знаків. У другій частині в нас є два однорідних присудки, так, розділених комою. На наступних уроках ми розглянемо, у яких випадках потрібно ставити двокрапку та тире між частинами безсполучникового складного речення. А на сьогодні все. До побачення!